Вітаю всіх! Ми продовжуємо наш плейлист «Курс індонезійської мови» і переходимо до контрольної роботи по п'яти дієсловах із минулого уроку. Отже, поїхали. Мама відчинила двері. Мама, ibu, відчинила. Membuka, двері, pintu. Ibu membuka pintu. Я зачинив вікно. Я, saya, зачинив. Menutup, menutup, вікно, jendela. Saya menutup jendela. Він готує смажений рис. Він готує. Dia memasak, смажений рис. Nasi goreng. Nasi goreng. Dia memasak nasi goreng. Твоя дочка вийшла з дому. Твоя дочка, тобто дочка твоя. Так, тобто anak perempuan, так, дочка, оце слово дочка. Так, тобто два слова дитина, anak, і жінка, perempuan, утворює одне слово дочка. Твоя дочка, тобто anak perempuan твоя буде kamu, kamu, так, вийшла із дому. Keluar dari rumah. Anak perempuan kamu keluar dari rumah. Їй подобається ходити пішки. Ну, або вона любить, те ж саме. Ну, їй подобається. Dia suka ходити пішки, berjalan. Dia suka berjalan. Він відчинив вікно. Він відчинив. Dia membuka вікно, jendela. Dia membuka jendela. Мама зачинила двері. Мама, ibu, зачинила. Menutup, двері, pintu. Ibu menutup pintu.
Вони готують смажений рис та куряче соте. Вони готують. Mereka memasak. Memasak. Смажений рис. Nasi goreng та dan куряче соте, sate ayam. Mereka memasak nasi goreng dan sate ayam. Мама та донька вийшли із дому. Мама ibu, ibu та dan донька anak perempuan вийшли із дому. Keluar із дому. Dari rumah. Ibu dan anak perempuan keluar dari rumah. Да, тут можна було поставити pergi, тобто пішли з дому. Але зараз формально ми тренуємо дієслово keluar, саме вийти. Формальна різниця, звичайно, тут є, але, <laughs> ну, в реальній ситуації воно взаємозамінне. Що вийти з дому, що піти з дому, ну і думаю. Да, можливо, є ситуації, де треба підкреслити конкретне саме слово. Ну, але в даному випадку ми тренуємо саме дієслово keluar. Ibu dan anak perempuan keluar dari rumah. Я іду на ринок. Я іду. Saya berjalan на ринок ke pasar. Saya berjalan ke pasar. Отже. Ibu membuka pintu. Saya menutup jendela. Dia memasak nasi goreng. Anak perempuan kamu keluar dari rumah. Dia suka berjalan. Dia membuka jendela. Ibu menutup pintu. Mereka memasak nasi goreng dan sate ayam. Ibu dan anak perempuan keluar dari rumah. Saya berjalan ke pasar.
Ми хотіли б відчинити вікно. Ми хотіли б. Kami ingin відчинити. Membuka вікно jendela. Kami ingin membuka jendela. Тато зачинив двері та вікно. Тато ayah. Так? Ayah. Зачинив. Menutup двері, pintu та вікно. Dan jendela. Ayah menutup pintu dan jendela. Я хотів би вийти звідси. Я хотів би. Saya ingin вийти. Keluar вийти dari sini. Saya ingin keluar dari sini. От, да? Dari sini. Звідси. Окрема конструкція. Ми хочемо приготувати куряче соте. Ми хочемо. Kami mau приготувати memasak куряче соте, sate ayam. Kami mau memasak sate ayam. Вони хотіли б піти на ринок. Вони хотіли б. Mereka ingin піти. Berjalan, тобто саме наше слово berjalan, яке говорить про те, що йти саме пішки. Так. Berjalan на ринок ke pasar. Mereka ingin berjalan ke pasar. Мені потрібно зачинити двері. Мені потрібно. Так. Saya perlu. Зачинити двері. Menutup pintu. Saya perlu menutup pintu. Ти закрив очі. Ти. Kamu закрив. Або заплющив, можливо, це краще звучить. Menutup очі mata. Mata. Ну, а одне око чи обидва, ну це вже контекст потрібен. Kamu menutup mata.
Вона хоче вийти. Вона хоче. Dia mau вийти. Keluar. Dia mau keluar. Їм потрібно вийти. Їм потрібно. Mereka perlu вийти. Keluar. Mereka perlu keluar. Нам подобається готувати вдома. Нам подобається. Kami suka готувати. Memasak вдома di rumah. Kami suka memasak di rumah. Kami ingin membuka jendela. Ayah menutup pintu dan jendela. Saya ingin keluar dari sini. Kami mau memasak sate ayam. Mereka ingin berjalan ke pasar. Saya perlu menutup pintu. Kamu menutup mata. Dia mau keluar. Mereka perlu keluar. Kami suka memasak di rumah. Ось така невеличка контрольна робота. На сьогодні все. І всіх чекаємо на наступному уроці, де на нас же знову ж таки чекає наступна п'ятірка дієслів. Sampai jumpa!